Сьогодні 25 листопада 2024 року. Заняття «Валеологія», тема заняття «Подорож з Пустунчиком». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні понеділок і почався новий тиждень. І сьогодні наше заняття буде про дуже-дуже цікаві речі. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо на кораблі «Здоров'ячок». А куди ми з вами вирушаємо, зараз я вам скажу. Ми з вами будемо вирушати у країну, де завжди чекають тих, хто з повагою ставиться до свого здоров'я і піклується про нього. А що нам знадобиться в дорозі? Так, звичайно, гарний настрій. Тож посміхніться, будь ласка, один одному. Так. Ой, а що це за вушка стирчать? Ой, це наш зайчик-пустунчик пробрався на корабель і виглядає з-за сходинок. Він теж хоче з нами подорожувати. Пустунчик увесь час тільки грається та й стрибає, і зовсім не піклується про своє здоров'я. Давайте залишимо, дітки, його на нашому кораблі, і він, я вважаю, дуже багато чому навчиться у вас. Залишаємо його? Так, залишаємо пустунчика і вирушаємо в подорож. І перша наша зупинка – частини тіла. Давайте, дітки, з вами роздивимось цей малюнок і пригадаємо, з яких же частин складається наше тіло. Так, роздивляємось. Так, ну починаємо. По-перше, в нас є голова. Так? Так, дітки. На голові в нас є вушка, очі, ротик і ніс. Так, пригадали, знайшли в себе, так? Далі у нас йде тулуб. Тулуб. Від тулуба відходять руки. І на руках у нас є пальчики. Правильно, йдемо нижче.
У нас ноги і на ногах ступні є, які теж мають маленькі пальчики. Молодці, дітки, пригадали. А зараз трохи пограємо. Давайте з вами подумаємо і вирішимо це запитання, яке зараз я поставлю для вас. Що нам допомагає роздивлятися книжки цікаві, так? Дивитися телевізор. Що в нас закривається, коли ми лягаємо спати? Так, правильно, дітки, це очі. Вони дуже-дуже нам допомагають в нашому житті, допомагають побачити красу рідної природи, допомагають побачити рідних і близьких, і друзів, і все-все-все навкруги. Молодці. Далі. Що допомагає нам співати, грати на барабані? Чути спів, звичайно, нам допомагають вушка. Якщо б не було в нас вушок, ми б не могли так гарно-гарно співати, як соловейко, так? Завдяки вушкам ми чуємо все, що відбувається навкруги. Далі. Що допомагає нам відчути смак? Звичайно, ротик. За допомогою ротика ми відчуваємо, який кислий лимон, яка солона сіль, так, які солоденькі цукерочки. Так, молодці. Далі, що допомагає нам гратися, прибирати, малювати, звичайно, ручки. Так, так. Роздивляємось, що допомагає нам. Так, теж ручки. Ми тримаємо мило, впізнаємо предмети на дотик. Так? Ручки нам в цьому допомагають. Ми можемо відчувати, який м'якенький ведмедик, так? Яке м'якеньке пір'ячко, який колючий їжачок. Так, дітки молодці. Так, що допомагає нам відчувати запахи? Давайте подумаємо. Завдяки чому ми відчуваємо запахи? Звичайно, допомагає нам в цьому носик. Так, молодці, дітки.
Так. Що допомагає нам швидко-швидко бігати, займатися спортом, стрибати? Звичайно, наші ніжки. І я бачу, що ви пригадали всі частини тіла і знаєте, що для чого. Звичайно, тепер ми переходимо до наступної гри, яка називається «Один чи багато». Давайте з вами пригадаємо, чого у нас багато в наших частинах тіла, а що в нас одне. Так, давайте. Очки. Скільки їх? Двоє, а голова одна. Так, ступні. Їх двоє, а носик один, правильно. Ручки, долоньки, їх скільки в нас? Дві долоньки, правильно, а голова, звичайно, одна. <laughs> Ніжок скільки в нас? Дві ніжки, а вушок теж двоє. Молодці, дітки. Так, ротик в нас один, язичок один, а зубів? А зубів в нас багато, так. Молодці, дітки. Я бачу, що знати будову тіла – це замало. Ще потрібно, щоб наше тіло було здоровим. Давайте з вами подумаємо, що треба, щоб тіло було здоровим. Спочатку я пропоную вам, дітки, пригадати і послухати прислів'я про здоров'я. Здоровий не знає, який він багатий. В здоровому тілі здоровий дух. Найбільше щастя у житті – це здоров'я, молодці дітки. Здоров'я не купиш ні за які гроші. Як про здоров'я дбаєш, так і маєш. Здоровим будеш, все здобудеш. Без здоров'я нема щастя. Ось такі, дітки, прислів'я складалися з давних давен нашими пращурами. І це вірно. Дійсно, дітки, без здоров'я нема щастя. Так.
Я дивлюся, що наш пустунчик дуже хоче трошки відпочити, так? І ми з вами теж можемо зробити маленьку гімнастику, тобто фізкультуру, так? Але в пустунчика нічого не виходить, тому що він ніколи не займався фізкультурою. А фізкультура завжди дружить з усмішкою. А щоб усмішка була гарною, потрібно мати, так, здорові зуби, звичайно. Давайте з вами зараз пригадаємо, що для цього потрібно робити. Подивимось, що для зубів корисно, а що шкідливо. Роздивляємося, діти, цей малюнок, і одразу ви впізнаєте, що для чого потрібно. Що в нас тут намальовано? По-перше, у нас намальован лікар, так, стоматолог. Так, ця картинка позначає, що іноді вам потрібно ходити до лікаря, перевіряти зубки, щоб всі вони були здорові. А ще зубки потрібно чистити, звичайно, мати свою зубну щіточку, зубну пасту, так, і дійсно можна їх, ротову порожнину можна полоскати. А ще, щоб зубки були міцними, вам потрібно їсти вітаміни, так, і, звичайно, корисну їжу. Давайте роздивимось. Так, у нас тут і яйця, і молоко, і овочі, і фрукти. Дійсно, в них дуже багато вітамінів, і про це ми завжди з вами говоримо. Коли це все буде виконуватися, то зубчики у вас будуть здоровими. Так, ну що ж, дивимось далі. Роздивляємося цей малюночок. Скажіть мені, що ви тут бачите? Їжу, так, правильно. А яку їжу ви тут бачите? Смачну, так? <laughs> Звичайно, смачні цукерки, смачний шоколад, і чіпси смачні, і морозиво, і тістечка. Але ви знаєте, дітки, що ці продукти дуже часто вживати не можна, тому що це шкідлива їжа. Вона руйнує зубчики ваші. І тому ці Цю їжу їсти не можна, вона шкідлива, і зубки ваші будуть ось такими сумними, і будуть у вас вони хворіти завжди. Молодці, дітки, пригадали. Поки ми вчили пустунчика, показували йому, що ми вміємо, добралися ми з вами до чарівної країни, звичайно. Подивіться, яка красива квіткова галявина, так? Як багато рослин ми тут бачимо, скільки тут запашних квітів. А що нам допомагає розрізняти запахи ну, і квітів, і запахи навкруги? Ми тільки що про це говорили. Звичайно, носик допомагає. А навіщо нам потрібний носик? Щоб правильно дихати. А чому? Так, подумайте. Якщо ми будемо дихати ротом, то може, звичайно, може холодне повітрячко попасти. І, звичайно, ми повинні в холодну, прохолодну погоду завжди дихати носиком, щоб залишатися здоровими. Правильно, дітки. На цій квітковій галявині дуже свіже повітря з цілющими пахощами. Давайте з вами зробимо маленьку дихальну гімнастику. Ми будемо піднімати руки вгору до сонечка і вдихати носиком. А коли ми будемо опускати ручки, ми будемо видихати через рот. Давайте з вами повторимо. Спробуємо. Піднімаємо ручки догори, дихаємо носиком. Опускаємо ручки ротиком, видихаємо. Ще разочок. Вдихаємо свіже повітря носиком. Видихаємо ротиком. Дуже добре, молодці, дітки. Ось така дихальна гімнастика дуже допомагає залишатися здоровими. Ну що ж, їдемо далі. А тепер, якщо ми з вами проговорили про лікарські рослини, які ростуть на такій чарівній галявині, давайте їх пригадаємо, що для чого. Так, роздивляємося, дітки, цей малюночок. Ми про лікарські рослини з вами говорили дуже-дуже часто. Я впевнена, що ви їх тут впізнаєте. Якщо ні, я трошки вам буду підказувати. Домовились? Так, ну давайте розглядаємо малюночок і пригадуємо лікарські рослини. Звичайно, це липа, липовий цвіт, ромашка. Ще щось є? Немає. Так, а тут?
Кропива, калина, правильно, дітки. Алоє, так, є така квітка. І обліпиха. А давайте з вами пригадаємо, яка рослинка що лікує. Так, ну, кропива, звичайно, дуже гарно підходить для миття волосу, так, для миття голови. Калина допомагає нам одужувати, якщо людина хворіє, так, якщо в неї температура або застуда, або що. А алоє допомагає загоюватися ранкам чи порізам. Обліпиха теж дуже смачна, коли з неї виготовляють варенячко і використовують таке варенячко при застудних захворюваннях. Пригадали? Так. Шукаємо тут лікарські рослини. Так, це шипшина, правильно, ромашка і кульбабка. Звичайно, шипшину теж запарюють, роблять дуже смачненький чайчик від застуди. Ромашка теж допомагає від застуди. І ромашкою ще можна мити голову, також, як і крапивою. Так? Ну, а кульбабка, звичайно, використовується весною, коли вона тільки-тільки з'явилася, з неї роблять дуже смачні і корисні салатики. Так. Мати й мачуха, правильно. Чистотіл, так. І подорожник, так, ми про нього теж говорили. Мати-мачуха теж використовується при застудах, чистотіл і подорожник використовуються для загоювання порізів і ран. Так, ось давайте роздивимось цей малюнок. Хлопчик захворів. Подивіться, які рослинки можна використовувати, щоб він швидше одужав. Так, настоянку ромашки, настоянку липи, так, настоянку мати-мачухи, настоянку шипшини. А малинку можна їсти як варенячко. Вона теж дуже допомагає, коли людина застудилася, і швидко лікує таку людину. А цей хлопчик отримав порізання. Так, подивіться, він, мабуть, грався на вулиці і впав. І ось які рослинки йому можуть допомогти. Це в нас чистотіл, подорожник, алоє і, звичайно, настоянку ромашки можна використовувати, щоб промити ранку. Так? Пригадали, дітки? Молодці. Так.
А ось прислухайтесь, хтось співає там на галявинці. Що нам допомагає почути таку гарну пісеньку пташок? Звичайно, а допоможуть нам в цьому вушка. Як слід берегти слух? Давайте, подивіться. Оберемо предмети, які нам допомагають доглядати за вухами. Це в нас мило, звичайно, рушничок, ватка, щоб почистити вушка, і ватні палички. Звичайно, за вушками теж, дітки, треба доглядати. А ще я хочу з вами зробити масаж. Масаж для вух, так, він теж є. Давайте будемо його виконувати. Зробили ось так пальчики, поставили їх на вушка і давайте їх ось так будемо терти. Так, вушкам буде дуже-дуже приємно. Так, взяли свої вушка і трошки з ними пограємось. Піднімаємо їх догори, тягнемося, опускаємо вниз. Піднімаємо догори, опускаємо вниз. А тепер в боки і вниз. Ось так. Тепер догори, вниз і в боки. Закрили вушка долоньками міцно, міцно, міцно і відпустили. Закрили долоньками міцно, міцно і відпустили. Ось які ми молодці. Таку гімнастику теж треба вам виконувати кожний день. Ну що ж, дітки, наша подорож закінчується. І наш пустунчик, подивіться, який він став веселий, ніякої втоми в нього немає. А нам пора повертатися до дитячого садочка. Пустунчик, ти з нами? Ні, Пустунчик хоче залишитися в чарівній країні і дякує вам за те, що ви навчили піклуватися про своє здоров'я. Щоб росли усі ми дужими, не будемо до себе байдужими. Все тіло будемо берегти і з народною медициною в ногу йти. Ось такий віршик нам прочитав наш Пустунчик. Дякуємо тобі, Пустунчику, а ми повертаємося в дитячий садочок.
Ну ось, дітки, і закінчилася наша подорож. Я впевнена, що вам вона сподобалась. Всі наші завдання ви будете виконувати і дуже часто пригадуйте про гімнастику. Гімнастику можна робити для всіх частин тіла. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові!